Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами вже на зв'язку. Добрий день вам, пане Тарасе.
Вітання, пане Тарасе.
Дня.
На вашу думку, чим саме Ілон Маск зацікавив Дональда Трампа? Яку роль відіграватиме він далі у його команді? І які, скажімо, на які рішення він може впливати? І чи може?
Ну, давайте так. Зараз, звичайно, він може впливати на рішення, тому що він дуже допоміг йому в виборчій кампанії. А у них, в принципі, давні стосунки. Коли ще Трамп був президентом, він входив в його раду підприємців. Ось тепер допоміг йому в виборчій кампанії. Очевидно, що і він своєю популярністю, те, що він на слуху, те, що він рухає багато проєктів, мережа X, звичайно, додав в тому числі Трампу в його виборчій кампанії. Але я впевнений, що з часом він буде усунений від частини того доступу, який він має у Трампа. Тому що, знаєте, є таке залізне правило, неписане правило політики, що одна людина не може мати такий великий доступ до тіла. Такий жаргон є в політиці до першого тіла. Зараз формується команда, там з'являться такі зубри політичні, які будуть відсувати Ілона Маска від різних рішень і будуть скорочувати його вплив, який зараз є і зараз існує. Він взявся за ту тему, якою активно займався Трамп, це скорочення витрат на державний апарат. Ну і звичайно, що фактично те, що оголошено на польоти на Марс, це не слід думати, що це йдеться про польоти на Марс. Це йдеться ширше. Фактично Трамп оголосив гонитву, боротьбу за контроль над сонячною системою, якби це не смішно звучало. А це фактично те саме, що робив Кеннеді, коли оголосив, що будемо через 10 років на місяці. Були вкачані величезні ресурси в підготовку до польотів на місяць. Це дало шлях величезному кількості винаходів, нових рішень і так далі. І те, що зараз буде робити Маск, в тому числі керуючи, це вже боротьба за космос, а космос – це вже питання Китаю. Тобто, хто перший колонізує місяць, хто буде викачувати звідси ресурси, хто першим поставить там, ну точніше, американський прапорець там вже є, хто там колонію поставить, хто до Марса долетить в тому числі. Це вже боротьба за космос. Нові технології з'являться, нова технологічна перевага Сполучених Штатів Америки щодо контролю космосу в першу чергу. Ну, я вам говорю, це вже боротьба за сонячну систему.
Ну, але пропонуємо ще поговорити поки що про наземні справи. От раніше в соціальній мережі X у пості Трампа йшлося про те, що призначили і знайшли місце саме, за що буде відповідати Ілон Маск. Але відповідати він буде не сам, а разом із колегом Вівіком Рамасвамі. Це йдеться про департамент ефективності державного управління, який має очолити Ілон Маск зі своїм колегою. Там, зокрема, йдеться про інспектування роботи урядовців, які багато років при владі. Як до цього зараз ставляться однопартійці, республіканці, до того, що з'явився в їхньому середовищі Ілон Маск? Наскільки зараз це все однозначні реакції?
Ну, давайте так, як я вам сказав, звичайно, що є ревнощі, це нормальна політична боротьба. Як я вам говорив, його будуть відсувати. З'являться апарат, з'являться нові люди і так далі. Він все менше і менше матиме впливу. Хоча контакт з Трампом, я думаю, звичайно, що він буде зберігати, тому що він буде керувати величезними проектами, які якраз і будуть демонструвати потугу Америки, так, її технологічну перевагу і так далі. Тому, звичайно, що багато там з старих партійців, умовно, будуть достатньо до нього прискіпливо ставитися, але я думаю, що там місця зараз вистачить всім, тому що якщо вони будуть проводити зачистку, глобальну зачистку апарату державного, йдеться в першу чергу від тих людей, які що там були, наприклад, з часів демократів і так далі, то я думаю, що там місць вистачить, в принципі, усім. У них, в принципі, достатньо ґрунтовна програма. Є така програма Heritage Foundation, це консервативний think tank 2025. Там все розписано, я особисто бачив ту книгу, досить ґрунтовно все розписано, що вони збираються робити. Звичайно, що у них є готові матриці, у них готові механізми, в тому числі оцінки людей, і вони просто будуть вичищати увесь державний апарат і ставити тих людей, які готові втілювати програму Трампа у життя.
Чи, на вашу думку, Маск має відповідні знання і досвід, аби займатися такою роботою і, власне, очолювати такий департамент, і яких рішень можна очікувати вже від нього, як очільника такого нового департаменту?
Дивіться, людина найбагатша людина в світі. Він заробив гроші на не як наші олігархи на пилянні ще старого спадку, на рентній економіці. Це зовсім інший тип економіки. Це називається заробіток на маржі, на дуже конкурентному ринку. Людина розбирається в ракетах, в керування величезними корпораціями, розуміється в будівництві тих маржинального, в першу чергу, бізнесу, а не, наприклад, фінансового. Фінансовий бізнес – це такий, знаєте, не дуже досвідчені люди. А він розбирається саме в промисловості, це зовсім інший тип капіталу, який побудований на довгостроковості, на капіталізації, зовсім інших принципах. Тому я підозрюю, що воно побільше кваліфікації, ніж у багатьох чиновників Сполучених Штатів Америки.
Ну, а якщо поговорити не про політикум американський, а про суспільство американське. От щойно ми показали так кадри, це виступ, вже наприкінці виступу, маю на увазі мільярдера, гендиректора компанії Tesla Маска під час промови. Він таки двічі показав жест і про реакції навіть в суспільстві. Як зараз за ним пильнують, за його такою, будемо казати, публічною поведінкою. Ось можемо ще раз переконатися, так, за трибуною.
Ну, додамо, що багато хто опісля цього звинуватив Маска, що він показав нацистське вітання під час своєї промови.
Що можна про це сказати?
Сам Маск спростував такі звинувачення. Він відреагував на критику у своїй соцмережі X. Він назвав такі звинувачення брудними трюками, цитата Маска, і висміяв тенденцію порівнювати опонентів із Гітлером. Як можете прокоментувати це?
Ну, це смішно чути смішно. Ну, це демократи звинувачували Маска в тому, що він, точніше, Трампа, що він фашист. Особисто про це говорив Байден. Ну, це смішно чути про фашистів і автократів. Знаєте, це чому? Тому що зазвичай фашисти та автократи, вони роблять перше, що роблять, вони, наприклад, скасовують свободу слова і забирають у людей зброю для того, щоб вони були беззахисними перед державами. А Трамп же навпаки робить все, скасував цензуру, навпаки виступає за те, що у людей повинна бути зброя і так далі. А при тому, що, наприклад, демократи <laughs> якраз запроваджували цензуру і хотіли обмежити кількість зброї на руках. Ну, виходячи з їхніх обвинувачень, в принципі, по шкалі, там, да, хто швидше фашист, ну, якось більше якраз опоненти Трампа більше виглядають, ну, підходять під такі критерії. Тому що все інше ні. Дивіться, він навіть TikTok не хоче закривати саме з принципів свободи слова, щоб ви розуміли. Чому, наприклад, Трамп не хоче закривати TikTok, хоча це явно китайська компанія і бере участь, ну, там, в дезінформації. Він говорить, ні, ми не будемо цього закривати, тому що у них принцип, якраз консервативний принцип побудови Конституції, що свобода слова – це фундаментальний наріжний камінь американського суспільства, як і носіння зброї, до речі, яке не підлягає взагалі обговоренню. Тому, ну, смішно там, коли там додовбуються до Маска, який там щось там не так, що сказав, не так зробив. Ну, заробіть стільки грошей, ми подивимось, спробуйте ракету побудувати, Теслу спробуйте побудувати, Starlink спробуйте запустити і все інше, а потім будемо говорити.
Але при цьому так, я продублюю запитання, на яке відповідь не почув. В суспільстві як зараз це визначають? Якщо демократи навіть маніпулюють ось такими жестами біля трибуни Маска, чи підхоплює це американське суспільство?
Ні, звичайно, чого воно повинно підхоплювати? Трамп зараз буде виконувати обіцянки, які обіцяв. Він, в принципі, до речі, один з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки. Він зробить, що він сказав: будемо бурити, починаємо бурити. Так, сказав, що вийде з кліматичної угоди, вийшов з кліматичної угоди. Тобто все, що його в рамках його повноважень, він вже активно робить. А далі ми подивимось, як буде реагувати суспільство на те, що робить. Слухайте, він тільки один день при владі. Про яку реакцію <laughs> може йти? Дай Боже 100 днів, і тоді можна буде якось робити.
Ні, я маю на увазі не про реакцію на Дональда Трампа, на Ілона Маска. Про це йшлося.
Ну, я не знаю, як реагує суспільство. Ну, звичайно, що противники Трампа зайвий раз будуть говорити, що, бачите, ми вас попереджали, а прихильники Трампа скажуть, ну, нічого, Маск крута людина, от і все. А що він такого зробив там в даному випадку? Якщо єврейські організації обвинувачили його в тому, що це нацистське привітання, ні, вони не обвинувачують. Так що вони головні критерії, головні люди, які визначають критерії, все ж таки, хто є близьким по нацистській цій ідеології, а хто ні.
Пане Тарасе, дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам за висвітлення цих питань в нашому ефірі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.